Виконавчий комітет та більша частина комунальних підприємств працюють щонайменше неефективно і непрозоро, за винятком перших кроків від Трускавець житло і частково курортний парк. Інформація на мої запити по їхній діяльності по сьогоднішній день не надана. Друге, як наслідок відсутності інформації нас штовхають весь депутатський корпус на прийняття рішення всліпу, бо так потрібно окремим бізнесменам або якимось людям, які впливають на міську раду. Сьогодні ми розглядатимемо проект рішення про ставки податку на нерухомість. Наголошую, інформація на бюджетній комісії щодо ставок податок на нерухомість подавалася в такий спосіб, який не зрозуміло, відки ці цифри бралися. Складається враження, що великий бізнес та керівники санаторіїв вже домовились про те, щоб ставки були низькими. В Трускавці існує парадокс. Представники влади, які обрала громада, ставку податку для громади пропонують два рази більшу, ніж для представників бізнесу.
Ви минулий раз за рішення сесії голосували по Івану Мороженку?
Справа в тому, що цього рішення на руках.
Чекайте, вам що, хтось викручував руки, вас пальці ставив у двері. Ви голосували, тепер самі починали активно обговорювати, що ви проти.
Я вам зразу
Пан Святослав, чекайте, я слухаю, не перебивав. Треба себе вести коректно. Вас ніхто не заставляв голосувати. Ви могли сказати ні і себе обґрунтувати потім, свою думку обґрунтовувати на шпальтах там газети чи у Фейсбуці, чи де. Тому що я вважаю, що якщо ти голосуєш за, значить ти голосуєш за. Якщо ти голосуєш проти, то тоді ти не обговорюєш, чому ти там, що ти потім зразу проти післязавтра чи завтра, що ти передумав.
Ще раз наголошую, я нікого не обливаю, я просто хочу, щоб наші рішення приймалися у прозорий та зрозумілий спосіб, щоб кожен депутат свою позицію міг потім пояснити, а не ми проголосували так, тому що так вимагає час. Ми маємо голосувати за обґрунтовані рішення.
І ви голосуєте, а потім відмовляєтеся. Я, в принципі, як голова регламентної комісії, все-таки вас закликаю якось трошки себе вести у рамках регламенту.
Синютка у Львові, я вже йому підготовив петицію, не враховує рентабельності перевізників.
Ви порахуйте самі, кожний, сядьте в автобус, їдьте до Дрогобича і назад 10 кілометрів туди. І білет коштує 6 гривень, 30 чоловік, то є 90 гривень в одну сторону, 90 в другу сторону. Віднімаємо 30 гривень на солярку, 6 гривень на амортизацію, то є 36, відніміть від 90, отримуєте там, значить, якщо ми маємо 30 чоловік по 6, 180 гривень, відняти 36, тобто в одну сторону є десь 145 гривень і назад 145, то є 280 гривень один рейс. Чого я вийшов? Я вийшов просити і навіть вимагати, що коли ви будете писати до Верховної Ради, чи будете ставити питання і розмовляти з ними про перевезення, в першу чергу рентабельність.
Стаття 39. Порядок голосування та прийняття рішення Ради. Пункт 9. Наголошую, після оголошення головуючим на засіданні початку голосування ніхто не може переривати голосування. Наступне речення. Депутат голосує особисто шляхом поіменного голосування або персональною електронною карткою, якщо є система. Тому тут стаття 39 говорить і про голосування, і про прийняття рішення. Тобто не тільки рішення поіменно, але й саме голосування все повинно відбуватися поіменно. Тому я прошу взяти це до уваги, це не так довго, і всі рішення в поіменному режимі. І голосування так само в поіменному. Я вам ще раз.
Ми зараз розглядаємо частини пунктів, які всі.
Давайте я ще раз.
Повністю потім, в кінці, коли ми вже все пройдемо, нас просто для чого ми це робимо? Ми можемо взагалі не розглядати це, а зараз у поіменному режимі зразу голосувати за весь проект рішення.
Я зачитую регламент.
І це є рішення депутатів всіх.
Ви рішення
Депутати так домовилися, ми голосуємо за кожний пункт.
Ну це буде порушення.
Загально, а ні, це не порушення.
В регламенті чітко вказано, що не тільки рішення голосується поіменно, а саме голосування відбувається в поіменний спосіб.
Що ми голосуємо тільки за проект рішення у поіменному режимі.
Святославе, ми обговорюємо проект рішення, а потім за нього голосуємо по іменному режимі.
Депутати, або що проголосують, будемо в поіменному режимі кожну кому голосувати.
Скажіть, будь ласка, на що ми тоді піднімаємо руки, якщо це не голосування? А якщо це голосування, воно тільки в поіменному режимі має бути. Так регламент вже прийнятий є.
Це є голосування по процедурі.
Святослав правий. Будь-яке голосування, воно робиться поіменно. Ми що робимо, коли піднімаємо руки? Ми голосуємо. Голосуємо, значить, ми то робимо поіменно. Піднімаючи руку, говоримо за, проти чи утримався. Він є правий. І всі знаєте про те, що він є правий. Давайте процедурне рішення будемо приймати шляхом підняття рук, а всі інші питання в будь-якому випадку.
Поіменно голосуємо за проект рішення.
В цілому.
Ми зараз що пропонуєте, щоб ми не розглядали кожний пункт?
Процедурні я згідний.
Поіменно?
Поіменно кожен пункт.
Ну, то скільки будемо сидіти?
Товариство, ми з самого початку, якщо якийсь депутат вимагає, один з депутатів по певному наполягає по певному питанню, ми тоді поіменно голосуємо, ніяких проблем немає, розумієте?
Наполягаємо, так. Так.